Ми бачимо, що після того, як оці відбулися такі загострення наших розмов, контактів із Сполученими Штатами, певні непорозуміння виникли, з боку України з'являються дуже цікаві ініціативи, фактично низові з війська, стосовно налагодження цього діалогу. От, зокрема, повітряні сили публікували буквально вчора кадри з кабіни пілота еф шістнадцять, і наші військові льотчики висловлювали свою подяку американським партнерам за передачу такого озброєння, літаків, еф шістнадцять, озброєння до них, для того, аби вести боротьбу з ворогом, протистояти ворогу в повітрі. Тепер же було опубліковано вже, власне, нове відео. Там, на цьому відео, оператор системи Patriot, зе ер ка Patriot, відомого американського комплексу, український військовий, так само англійською мовою звертається до наших американських партнерів, до американського народу, висловлюючи їм подяку за те, що ось таке ефективне озброєння відбиває російські повітряні ракетні напади на Україну і дозволяє захищати нашу землю, нашу, наше небо, наші міста від е, таких от російських терористичних ударів ракетами. Можемо послухати, власне, в оригіналі, як це звучить. При тому варто відзначити, що в нашого військового на височенному рівні англійська мова, вимова, ну і загалом відео заслуговує того, аби ми його переглянули.
Thanks to all American people for providing us with weapons. Thanks to your support, we are still alive and we are able to protect our cities and civilians who live there. Thank you to our American people.
Ми почули подяку американським людям, американському народу з боку українського війська, зокрема наших підрозділів протиповітряної оборони, які працюють на ось такому обладнанні, з таким озброєнням, як то системи «Петріот», передані, власне кажучи, різними нашими партнерами, але це системи американського виробництва. Ну і аби ці системи далі працювали, потрібно для них озброєння, ракети відповідні, їх надають Сполучені Штати Америки. Зараз ми маємо проблеми із постачанням таких боєприпасів, тому що, як відомо, поставлено на паузу наступні поставки. І Сполучені Штати заявляють, що вони просто переосмислюють формат співпраці з Україною, намагаються, власне кажучи, вирішити, як їм діяти далі. Але ми то розуміємо, що фактично ця зупинка пов'язана із політичним тиском на Україну для того, аби пришвидшити процес так званих мирних перемовин і досягнути бодай першого проміжного результату припинення бойових дій, припинення обстрілів. Саме про це так поспішає заявити Трамп публічно. Тим часом у нашому війську є і далі певні проблемні явища і моменти, про які говорять публічно і на які Ну, вимушені реагувати на рівні командування. От у повітряному командуванні «Захід» заявили, що вони проводять службову перевірку щодо переведення авіатехніків двісті четвертої бригади у інші підрозділи. Причиною такої реакції стало відео, опубліковане військовослужбовцями двісті четвертої бригади тактичної авіації, яка базується на Волині, стосовно того, що їхніх фахівців інженерів інженерно-авіаційної служби переводять в інші підрозділи інших родів і видів Збройних сил України. В повітряному командуванні «Захід» інформують про те, що зараз ведеться розслідування, з'ясовуються усі обставини. Службова перевірка, якщо правильно сказати, проводиться, і прийнято рішення скасувати, відмінити вибуття військовослужбовців двісті четвертої бригади тактичної авіації до інших підрозділів, родів і видів військ. На час, принаймні, цієї перевірки в командуванні дотримується рішення про недопущення переведення військовослужбовців дефіцитних спеціальностей в інші роди і види Збройних сил України. От е, наразі повідомили на рівні цього командування, повітряного командування е, «Захід». Можемо послухати, власне кажучи, фрагмент зі звернення безпосередньо наших військових із двісті четвертої бригади тактичної авіації, про що заявляють вони, з якими труднощами їм довелося зіткнутися.
Бажаємо здоров'я! Ми, технічний склад двісті четвертої бригади тактичної авіації, звертаємось до президента Володимира Зеленського, який публічно давав вказівку командувачу повітряних сил про припинення переводу технічних спеціалістів авіації до сухопутних військ. Ми, як представники інженерно-авіаційної служби, зіштовхуємось з систематичним невиконанням командуванням повітряних сил цієї вказівки. А саме, надійшла вказівка про переведення інженерно-технічного складу у підрозділи сухопутних військ із виключенням зі списків військової частини. Просимо максимального розголосу. Слава Україні!
Як ми бачимо, військові із двісті четвертої бригади просили максимального розголосу, аби їх не переводили в інші підрозділи, і цей розголос наразі спрацював. Принаймні є реакція командування, і віримо, що ця реакція буде і надалі адекватною. Вдасться зберегти цінних фахівців, які обслуговують наші літаки, працюють з нашою авіацією, і саме завдяки їм ці літаки літають, виконують бойові задачі. Ну, бо потім виходить так, що фахівці потрібні, стають раптом в якийсь момент, а їх уже немає, їх уже попереводили у інші підрозділи, і вони вже воюють на інших напрямках, їх звідти забрати неможливо. Взагалі про це явище проблемне нестачі дійсно людей у піхотних підрозділах і переведення із підрозділів, скажімо так, вузькоспеціальних фахівців у Піхоту. Писали раніше і західні медіа, і українські медіа про це розповідали у двадцять четвертому ще році. Особливо гострим це явище стало, набуло такої гостроти. І згодом була низка реакцій вже від і політичного керівництва України, і від командування військового про те, що ці процеси зупиняють, що ці процеси будуть контролювати, розслідувати, перевіряти. Однак, як ми бачимо, і далі подібні інциденти трапляються, і, зокрема, відбулося це із двісті четвертою бригадою тактичної авіації. Зараз наразі сподіваємося, що буде зупинено це переведення і розберуться у ситуації дійсно детально і не заангажовано якраз представники командування.